Сьомий Богдан Бондаренко. В півзахисті у команди місце. Кошелюк пробиває, влучає в стійку. Вінніченко, довга передача. Тут забирає м'яч голкіпер. Помиляється зараз голкіпер. І перед цим порушення правил було. Можливо, буде і навісна передача, але зараз дізнаємось. Максим розбігається, пробиває непогано. І м'яч над, над воротами зараз пролітає. На Беззуба. Беззуб мчиться вперед, бачить забігання, є. Беззуб вирішує сам пробити. Непогано відбиває Магльований і Тенжицький забиває свій одинадцятий м'яч. Святкує його Вадим з партнерами. І от такий у нас розвиток подій на шістнадцятій хвилині матчу. Карбон відзначається у воротах Росави після, після добивання. Першим на добиванні був е, Вадим Тенжицький. Зараз на повторі ми з вами можемо переглянути цей епізод. Непогано пробив Андрій Беззуб. Але Чебиряк непогано на Погребняка. Погребняк на Підвисицького. Пробиває Підвисицький і помиляється зараз декілька гравців в останній момент. Магльований забирає м'яч з міста Коростень. Зараз непогано пробиває Авер'янов. Дати проведення цього матчу дев'яте-десяте серпня. І непогано зараз пробивав Білоус. А команду з Черкас, можливо, зможемо поспостерігати за черкаським дербі. А зараз Авер'янов пробиває і витягує зараз Іщенко м'яч з правого куту. Так, о, футболісти Росави. Горбань не зміг перехопити м'яч. Авер'янов непогано йде на Тенжицького. Тенжицький пробиває поруч зі стійкою. Зараз пролітає цей м'яч. На Семенюка. Шкондін. Помиляється Шкондін. І Авер'янов бачить одного Тенжицький. Тенжицький пробиває! І міг зараз Тенжицький подвоювати перевагу та забивати свій дванадцятий м'яч в чемпіонаті, але пробив поруч зі стійкою. Зараз на повторі ми можемо з вами переглянути цей епізод. Кидає одразу до штрафного майданчика. І зараз м'яч в останній момент забирає Магльований. Міг зараз Максим Чорненко зрівнювати рахунок у нашому матчі. Атаку зараз намагаються організувати Карбон. Мирзоян на Авер'янова. Авер'янов правим флангом. Довга передача. Тенжицький, Чорний і вибиває Шкондін в останній момент. Передача. Чорний. Підкидує він м'яч на Бондаренка. Бондаренко пробиває і занадто високо над воротами. Непогано прийняв м'яч, віддає на Вінніченка. Вінніченко переводить на правий фланг. Знову м'яч е, потрапляє в руку Мирзояну. Мирзоян віддав на Чорного. Знову непогано пробігає. Мирзоян пробиває! І виручає свою команду Ярослав Іщенко. Станіслав е, для своєї команди. Чебиряк.
Чебиряк вигрибає, вигризає цей м'яч, пробиває непогано Чебиряк. От віддає на Белиха, Белих на Горбаня, Чебиряк віддає на Чи... Поки Погребняка, Погребняк пробиває і кутовий заробляє для своєї команди Макар Погребняк.
Дави, дави чемпіонів! На! Бий! На!
Опа!